Привіт, привіт! Давайте будемо дивитися перспективи на наступний місяць, да, що нам готує березень. Ну, взагалі, по енергіям це вже трошки зміна. Лютий дуже важкий був насправді енергетично, тому сьогодні ми будемо з вами розглядати, звісно, це березень місяць. Отже, як завжди, дві позиції. Виберіть, будь ласка, свою. А я наголошую, да, що цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма, особистий. Замовляйте, номер телефону вказую в описанні під даним відео. Також, друзі, наголошую, що 1 березня стартує мій онлайн базовий курс навчання Таро, груповий. Тому, хто бажає за ціною 6500 отримати на набір інструментів та можливість розкрити свій дар, запрошую, приходьте. Так. Якщо не знаєте, як зв'язатися, напишіть мені в коментарях, я дам вам відповідь. Варіант номер 1 і варіант номер 2. Перший, другий. <clears throat> Ставте собі на паузу, якщо потрібно більше часу. Ну, а я, в принципі, готова розпочинати і дивитися. Поїхали. Позиція номер 1. Давайте подивимося загальна енергія місяця. Угу. Угу. Даже так. Угу. Хорошо. Цей місяць стане для вас періодом активних змін. Ви відчуєте, що нарешті виходите із застою, з повною якоюсь жопою. Вибачте, ну хочеться мені сказати жопа. Будете рухатись вперед. Доля буде підштовхувати вас до прийняття важливих рішень. Головне не зволікати і довіряти своїй інтуїції, собі. Фокус уваги на собі. Дивимося події. Події місяця. Давайте так. Події місяця. Фінанси. Що нам тут по фінансам розкажуть?
Що далі? Так, фінанси, робота, ясно. Стосунки. Угу. Стосунки. Єсть. <clears throat> Дивіться, якщо ми говоримо про фінанси та роботу, то можливі нові можливості для заробітку для вас. Зміна роботи або підвищення. Будьте уважні до різних пропозицій, які здаються занадто ризикованими. Чому я так кажу? Тому що <clears throat> у вас є ще програми, які трошечки блокують вас, а саме ви збираєте людей як учителя. До вас приходять люди в ваш простір, в ваше життя для того, щоб обманути вас, <laughs> намахати вас, щоб ви ніби заплатили певну ціну за свою карму і рухались далі. Тому зважайте на це, візьміть до уваги, да, і попрацюйте зі своєю кармою, попрацюйте з цим питанням. <clears throat> Будьте уважними, палки в колеса обов'язково будуть вам втикати. Чому? Тому що ви занадто перспективна і занадто ресурсна особистість. А по поводу стосунків, дивіться, відносини. Угу. В особистому житті можливе загострення емоцій, однозначно. Ви будете прагнути до глибших якихось зв'язків, да, от вас буде тягнути до цього. Але варто уникати драматизму та імпульсивних рішень. Якщо немає стосунків, ми приймаємо той факт і будуємо стосунки зі собою. Якщо є стосунки, значить ми помаленьку-потихеньку будуємо наші стосунки, не стараємося пришвидшити якісь певні події. От це основний аспект, який ви повинні зрозуміти. Окей. <clears throat> Давайте далі будемо дивитися. <clears throat> Загальний стан. Угу. Загальний стан. Так. Друзі, по першій позиції. Загальний стан такий. У вас буде багато енергії, але можливий стрес через високі певні очікування і домахування до себе. Хочеться сказати, що вам необхідно знайти час для власного відпочинку. Саме тому, якщо ви бачите, що ваші справи починають підвісати, ви не можете нікуди, как би, запланували одне, а воно, типу, ступором стає. Це означає що? Це означає той факт, що у вас енергія зливається не туди, куди треба. Вам потрібно, вищі сили, да, виходять на зв'язок і кажуть: заспокойся, в тебе йде обнулення програм, в тебе йде перехід на новий рівень, дай собі спокій, ляж, полеж, трошечки відпочинь. Накопичуй цю енергію для того, щоб потім вистрілити, да? От, типу, ще не час. Якщо ступори, значить ще не час. Так, <clears throat> давайте подивимося головний виклик березня місяця для першої позиції. Не знаю чому, але мені, бачите, новий вигляд розкладів, да, пішов. Чомусь хочеться так глянути. Виклики тут однозначно є. Окейчик. <clears throat> Слухайте, щось першить в горлі. Ви можете зіткнутися з ситуацією, де доведеться зробити певний вибір. Залишитись в зоні комфорту чи ризикнути заради нових можливостей. Тут буде урок. Вийти з ілюзій і отримати бажаний результат. Найголовніше – не дозволяти страху керувати вашими діями, а чути себе. Завжди повертайтеся до себе. Там, де спокій, там істина. Там, де тривога, переживання, страхи – це ілюзія. Так, поїхали далі. Давайте подивимося підсказки від Всесвіту для вас. Підсказка Всесвіту для вас. Підсказка Всесвіту для вас. Угу. Ну, дивіться, щоб отримати бажане, потрібно відпустити старе. От реально. Хочеться сказати, відпустіть уже оці всі невдачі, да, які формують ваші страхи. Це потрібно домовитися зі своїм розумом. І тоді ви виходите в власну силу, тоді ви пізнаєте власну силу. Бо поки що йде якесь постійне страждання. Тобто ви вибираєте страждати самі. Якщо ви відчуваєте, що щось у вашому житті більше не приносить радості, настав час відпустити і рухатись далі. Куди рухатись? Попросіть Всесвіт, щоб вам підсвітили. А вам обов'язково підсвітять, особливо, якщо ви готові попрощатися. Якби святе місто пусто не буває, всі це прекрасно знають, да? Так, підсумок даного розкладу для першої позиції і порада. От прям чомусь хочеться сказати, що цей місяць буде переломним для вас.
Да. Не просто так, бачите, мені ці карти йдуть. Да. Угу. Пробивайте свої стіни, свою цю закритість, блін. Цей місяць буде реально переломним для вас. Вам потрібно, знаєте, карти кажуть, дійте впевнено, не бійтесь робити сміливі кроки. Найкраща стратегія – це зосередитись на своєму розвитку та уникати реально поспішних якихось рішень. Власна цінність, створення із любві, із творення, а не із страха, бо треба, або через те, що в Маруськи є, а в мене немає. Да? Тобто, поняли. От на це варто звернути свою увагу. Це була перша позиція. Дякую, дівчоночки, що ви зі мною. Пишіть в коментарях, якщо резонує, відчуваєте, що це для вас. Підписуйтесь, приходьте на навчання таро, буду рада з вами попрацювати, стати вашим наставником на 2 місяці. Поїхали. Позиція номер 2. І дивимося загальна енергія місяця. Ух ти. Які гарні усвідомлення. Вау. Ух, які трансформації. Угу. Ну, слухайте. Який місяць у вас насичений, звісно. Так. Дивимося. Колесо. Місяць принесе вам глибоке усвідомлення і нові перспективи однозначно. Це буде час для роздумів, перегляду цінностей і внутрішніх трансформацій. Однозначно. Внутрішні трансформації, трансформації ваших страхів, болей. Конкретно. Вас можуть очікувати доленосні зустрічі або події, звертайте на це увагу, які реально змінять вашу точку зору на важливі речі. Це загальна енергія вашого місяця, березня. Друга позиція. Події місяця.
Фінанси, робота. Угу. Трошечки затримка буде. Угу. Трошечки затримка буде. Нічого. Нічого. Так. <clears throat> Давайте зразу стосунки гляну. Угу. Дивимося. Значить, фінанси, робота. По даній категорії я можу сказати, що у вас може бути затримка в реалізації ваших планів. Але це тимчасово. Використовуйте цей час для підготовки та аналізу. Це головне, що ви маєте знати. У вас йдуть певні процеси, і, типу, вам зараз спішити нікуди не потрібно. Довіряйте процесам, які відбуваються. Відпускайте контроль і просто дозвольте, щоб все з вами траплялося. Хірово – подякуйте, хороше – подякуйте. Знаходьте нейтралізацію різних енергетичних деструктивів ваших і знаходьте баланс в собі. От прямо чотенько. По поводу стосунків, да? Тут глибина, в стосунках буде більше глибини. Якщо ви самотні, то велика ймовірність зустрічі з важливою людиною, яка або підскаже, знаєте, як ніби якийсь інсайт для вас зробить, покаже, чи приведе вас до певного усвідомлення, що таке стосунки для вас, і побачите ви нарешті глибину і знову поставите ціль. Все ж таки відчуєте готовність, що нарешті ви готові до певних стосунків. І такий от прорив якийсь мені вбачається тут. Для кожного, ну, це інформація типу загальна, для кожного воно буде, звісно, по-різному. Але скажу так, тут відкривається глибина. Тотальна глибина. Отак. Знаєте, загальний стан мені тут такий більше відчувається, ніби вам захочеться побути більше з собою, більше часу на себе, глибокі роздуми та саморозвиток. От чомусь мені відчувається от така енергія в березні для другої позиції. Давайте будемо дивитися, який головний виклик цього місяця, да, березень. Головний виклик для другої позиції.
Ну, слухайте, тут можливі моменти сумнівів, такі якісь внутрішні маніпуляції самі над собою, да? Можливо, страх навіть перед певними змінами. Тут важливо не зациклюватися на минулому і не боятися робити крок вперед. Просто знайте, що чомусь мені тут більше йде як стосунки. Відпустити, довіритися і відкрити своє серце. Да, тоді рід з вами максимально з'єднається і відбудуться певні процеси, які вас порадують. Так. Підсказка Всесвіту для другої позиції. Підсказка Всесвіту для другої позиції. От хочеться сказати, що ви спостерігаєте, як у всіх щось відбувається, да, от ваших знайомих, там, хтось заміж виходить, в когось дітки народжуються, в когось там ще, а у вас ніби ступор якийсь. І ви це спостерігаєте це і думаєте, бляха, чого я? Чого в мене так? Да, тобто я що тут можу сказати? Підсказка Всесвіту. Всесвіт нагадує, що відбувається все у свій час. Не поспішайте, довіряйте процесу і використовуйте цей період реально для зміцнення своєї внутрішньої опори. Вам зараз потрібна, необхідна внутрішня опора, робота з своєю внутрішньою дитинкою. Тобто, і тут, бачите, імператриця вилізла, яка говорить про те, що самооцінка, самоцінність, любов до себе. Імператриця і сонце – це, ну, дуже схожі, типу, по енергіям карти, дуже великого ресурсу. І вам потрібно цей ресурс в собі розкрити, стати цим джерелом, дозволити, щоб ваше джерело наповнювало вас і працювало на вас. Ставте собі це в плани, <laughs> запишіть собі це в планерочку. Так, давайте подивимося підсумок нашого розкладу і порада вам від карт Таро від мене. Учення, обучення. Ну, дивіться, що тут важливо знати? От важливо знати, що цей місяць навчить вас терпінню та гармонії. Приймайте події з мудрістю, слухайте свою інтуїцію, і тоді ви реально отримаєте те, до чого прагнули, прагнете те, чого ви так сильно хочете. Відкриється цей шлях. Бо зараз поки що ви ніби на роздоріжжі. Таке враження, ніби от ступор, і ви не бачите, куди рухатись, да? Ніби двері закриті. Це все в вашій голові насправді. От такі у нас розклади. Якщо зробити взагалі підсумок по двом позиціям, то скажу так, що наступний місяць реально буде дуже ключовим для багатьох із вас, ребят. Він відкриє нові можливості, але водночас перебуватиме в таких енергіях, коли від вас щось треба проявитися, да? Ну, наприклад, проявити свою сміливість, відчути свою внутрішню силу, проявити свою внутрішню силу, довіритися собі, діяти усвідомлено. Ну і реально Всесвіт тоді подарує вам потрібні відповіді на ваші питання. Такий розклад у нас вийшов. Цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Дякую, що обираєте мій канал, мій простір. Приходьте на особисті розклади або приходьте на навчання таро. Люблю.